You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри.
Faith calls those things that
Віра називає неіснуюче як існуюче. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» ви дізнаєтесь, як діє віра від Кеннета Коупленда, який покаже вам цей процес. Віра говорить, віра робить і бачить, як це збувається.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд.
Father, we thank you today, and we praise and we worship you.
Отче, ми дякуємо Тобі. І ми прославляємо Тебе. Ми поклоняємося Тобі.
My, my, my. Father, this week has just been marvelous.
Отче, цей тиждень був просто дивовижним.
It's been so wonderful.
Він був такий чудовий.
Calling things that be not as though they were by faith in God.
Ми називали неіснуюче, як існуюче, вірою в Бога.
We worship you.
Ми поклоняємося Тобі, і ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Thank you for it. In Jesus' name.
Амінь.
Amen. Glory be to God.
Слава Богу.
Glory be to God.
Слава Богу.
Let's open our Bibles again to uh, Romans chapter four.
Давайте знову відкриємо наші Біблії на четвертому розділі Послання до римлян.
This is our foundation text for this study Faith Called.
Це наше основне місце писання у цьому циклі занять на тему «Віра називає неіснуюче як існуюче».
And let's begin there once again with the
Давайте знову почнемо з шістнадцятого вірша. Отже, по вірі, що було з ласки або по благодаті,
Therefore it is of faith, so that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all,
щоб обітниця була непорушна для всіх, не тільки за законом,
not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham.
але й за вірою нащадків Авраама.
You can't get Abraham's blessing with Thomas's faith.
Ви не можете отримати благословення Авраама, маючи віру Хоми.
Thomas is the classic example.
Хома – то класичний приклад.
That's the reason that, that's the reason it was in, in, in the New Testament.
І це причина, з якої про нього написали в Новому Завіті.
He said, they said, Jesus has risen.
Йому сказали: Ісус воскрес.
He said, unless I can see the prints in his hand, unless I can thrust my hand into his side.
А він відповів: поки не побачу відбитків на його руках і поки не вкладу свого пальця в його рану від цвяшну,
I, well, hey,
доти, послухайте,
I want you to put your eyes.
я хочу, щоб ви подивилися на це своїми очима.
John chapter twenty.
Євангеліє від Івана, двадцятий розділ.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Okay.
Гаразд.
Yeah, John chapter twenty.
Так, Євангеліє від Івана, двадцятий розділ.
Ha, ha, ha. <laughs> Amen.
Амінь.
Now, after eight days again, his disciples were within and Thomas with them.
Отже, після восьми днів знову учні його були вдома, і Хома з ними.
Then Jesus, the doors being shut, and said, Peace be unto you.
Ісус прийшов, як двері були замкнені, і став посеред них і сказав: «Мир вам!»
Then said he to Thomas. Now, what had Thomas done?
Потім говорить Хомі.
He, he said, I will not believe.
Що зробив Хома? Він сказав: «Не повірю».
It does an act of his will.
Це дія його волі, розумієте?
He said, except I shall see in his hands the print of the nail, put my finger into the print of the nail, thrust my hand into his side, I gotta see it, believe it, or I'm not gonna believe it.
Хома сказав: «Поки не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця свого в рани від цвяхів, і не вкладу руки своєї в ребра його, не повірю».
Now that's faith.
Це віра Хоми.
Now watch this.
Тепер дивіться далі.
Jesus said, Thomas, reach here your finger, behold my hands, reach here your hand, thrust it into my side, be not faithless, but believing.
Ісус сказав: «Хома, дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Простягни руку твою і вклади в ребра мої. І не будь невіруючим, але віруючим».
Now listen, we're talking, talking about, talking about calling things that be not as though they were, believing your heart and saying it with your mouth.
Тепер послухайте. Ми говоримо про те, як називати неіснуюче, як існуюче.
Jesus said unto him, Thomas, because you have seen me, you have believed.
Вірити цьому у своєму серці і говорити це своїми устами. Ісус сказав йому: «Ти повірив, тому що побачив мене.
Blessed. We're talking, he's talking about the blessing of the Lord.
Але блаженні, він говорить тут про благословення Господнє, блаженні ті або благословенні, що не бачили і увірували».
Blessed are they that have not seen and yet believe.
Бачите?
That, that, see, that, that's the way faith works.
Саме так працює віра.
Amen.
Амінь.
So now, let's go back over there where we were.
Давайте повернемося туди, де ми були.
As it is written, I have made thee a father of many nations.
Як написано, «Отцем багатьох народів я поставлю тебе».
Before him whom he believed,
Перед тим, кому він повірив.
even God,
Перед Богом,
who quickeneth the dead and calls those things which be not as though they were, like God.
який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче, як Бог.
We talked about God in the book of Genesis.
Ми говорили про Бога у книзі Буття.
He saw the darkness.
Він побачив темряву.
The, the, the earth was without form and void.
Земля була порожня і пуста.
And he didn't say it's dark.
І він не сказав: «О, темно».
Now, the Spirit of God was moving on the face of the deep.
Дух Божий ширяв над поверхнею води.
I, I, I'm not the, I, I keep bringing this up, but this is vitally important.
Я знаю, що я постійно повторюю це, але це дуже важливо.
I keep hearing
Я чую, як слово від Господа приходить до мене, щоб я це говорив.
the, the word of the Lord to come uh, uh, to say this.
Дух ширяв над поверхнею води.
The Spirit was moving on the face of the deep. He's always.
Він завжди діє.
If you're a born-again child of God, you have the Spirit of God.
Якщо ви народжена згори дитина Божа, ви маєте Духа Божого.
But you, if, if you've not been baptized in the Spirit of God, it's even stronger.
І якщо ви були охрещені в Дусі Божому, це навіть сильніше.
Amen.
Амінь.
But just being born again, you have the Spirit of God within you because you're born of the Spirit by the seed of the Word of God.
Проте навіть просте народження згори, ви маєте Духа Божого в собі, тому що ви народжені від Духа насінням Слова Божого.
He's moving. He's always moving.
Він діє. Він завжди діє.
Well, yeah, Brother Copeland, that's right.
Ну так, брате Коупленд, так, так. І знаєте, я вірю, що він знає мою ситуацію.
You know, I just believe, uh, and, and, and he knows my situation.
Я молюся щодня. Я просто прошу його.
And, and I, I pray, I pray every day.
І я знаю, що в його добрий час.
And I, I know in his own time.
І люди вважають, що це смирення.
Now, people thinking that's, that's humility.
Але це не так.
It isn't. That's not being humble.
Це не смирення.
That is being untaught.
Це невігластво.
It, you don't, you, you don't know how faith works.
Ви не знаєте, як працює віра.
You're trying to believe God and trying to leave things in His hands.
Ви намагаєтеся вірити Богові і намагаєтеся все залишити в Його руках.
Folks, you can't just leave things in God's hands. There are certain things that He has put into our hands.
Друзі, ви не можете просто залишити це в Божих руках.
Well, things that, that He tells us to put in His hands, which are our cares and worries and anxieties.
Є певні речі, які Він поклав в наші руки. А те, що Він говорить нам покласти в Його руки, це наші турботи, хвилювання і тривоги.
We do that. Things He's put into our hands, put in His heart, said, and follow it with corresponding action.
І ми це робимо.
That's our part. This is a two-way covenant.
Те, що Він поклав в наші руки, це вірте в своєму серці і говоріть своїми устами, і підтримуйте це відповідними вчинками.
It's a covenant of blood. These are blood sworn promises. Over six thousand of them in the Bible. Surely there's, surely there's some of them cover your situation.
Це наша частина роботи, це двосторонній завіт, це завіт крові, це обітниці, прийняті у крові.
<laughs> Hallelujah. Glory to God.
У Біблії їх понад шістсот тисяч.
So we believe in our heart, say it with all things that be not as though they and we follow it with corresponding action.
І, звичайно ж, є такі, які охоплюють вашу ситуацію. Алілуя, слава Богу. Отже, ми віримо в нашому серці, і ми говоримо своїми устами. Ми називаємо неіснуюче як існуюче, і ми підтримуємо це відповідними вчинками.
Now, we've, we've looked at Jesus doing that. They brought to her the woman with the spirit of infirmity, and she bowed over, hadn't been able to lift herself up eighteen years.
І ми дивилися, як це робив Ісус. До нього привели жінку з духом немочі. Вона була скорчена, не могла піднятися вісімнадцять років.
He said, "Woman, thou art loosed from thine infirmity."
І він сказав: «Жінко, ти звільняєшся від недуги твоєї».
She still bowed over.
Вона все ще була скорчена.
But it, then it said, and,
Але далі там написано,
and he laid his hands on her.
що він поклав на неї руки.
He said it before he laid hands on
Він сказав це до того, як поклав на неї руки.
her. And immediately her spirit was made straight. That's the way faith works.
І вона зараз же випросталася.
Now, God said, light be.
Саме так працює віра. Бог сказав: «Світло, будь». І світло сталося.
Light was.
Після цього Бог побачив світло.
Then God saw the light.
It starts in Genesis and it goes all the way through the Bible.
Цей процес починається ще в книзі «Буття» і йде далі по всій Біблії.
These are spiritual laws.
Це духовні закони.
Faith worketh by law in uh, Romans three twenty-seven.
Віра працює за законом. Послання до Римлян три двадцять сім.
So when we get, when we get the elements, of course, you have to learn them, well, of course.
І коли ми отримуємо складові цього закону, але передусім потрібно дізнатися про них.
You have the Holy Spirit as your teacher. If you've never been baptized in the Holy Spirit, speaking in other tongues, right now.
І, звичайно ж, ви маєте Духа Святого як свого вчителя. Якщо ви ще не були охрещені в Дусі Святому і не говорите іншими мовами, прийміть це зараз.
Jesus said, how much more your heavenly Father give the Holy Ghost to those that ask?
Ісус сказав, наскільки більше ваш Небесний Батько дасть Духа Святого тим, хто просить Нього.
That's the only requirement. So you just say, uh, Lord Jesus, thank you. Uh, and Father, according to what Jesus said, I'm asking, and I believe I receive it right now.
Це єдина вимога. Тож скажіть: Господи Ісусе, дякую Тобі. Отче, згідно з тим, що сказав Ісус, я прошу і я вірю, що приймаю це зараз.
As far as I'm concerned, by faith, I'm Spirit-filled. Well, now, wait a minute, Brother Copeland.
Що стосується мене, вірою я сповнений Духом.
Do you feel like Spirit-filled? Now, wait a minute. Backing off.
Зачекайте хвилинку, брате Коупленд.
You're trying to get back over in feeling.
Ви відчуваєте, що ви сповнені Духом?
Besides that, if you've never been baptized in the Holy Ghost, how would you know how you're supposed to feel?
Бачите? Ви відступаєте назад, ви намагаєтеся залишатися у цій сфері відчуттів. Окрім того, якщо ви ще не були охрещені в Дусі Святому, як, на вашу думку, ви повинні себе почувати?
Huh? That doesn't. No, you do it by faith. I say it, I believe. You said it in your word, Lord Jesus.
Амінь. Ні, ви робите це вірою.
You said it right there in the gospel.
Я кажу це, я вірю. Ти сказав це в своєму слові, Господи, і я вірю цьому.
How much more your heavenly Father will give the Holy Spirit.
Ти сказав це тут, у Євангелії від Луки, наскільки більше ваш Небесний Отець дасть Духа Святого тим, хто просить Нього.
I am asking, you said it.
І я прошу, ти сказав це.
It's not based on feeling.
Це ґрунтується не на відчуттях, це ґрунтується повністю на твоєму слові.
It's based completely on your word. You can't lie.
Ти не можеш сказати неправди.
Glory to God. I'm asking by faith.
Слава Богу. Я прошу вірою.
I believe it in my heart, and I ask with my mouth, and I believe I receive it by faith.
Я вірю цьому у своєму серці, і я прошу про це своїми устами. І я вірю, що приймаю вірою. Я проголошую, що я охрещений в Дусі Святому.
I declare I am baptized in the Holy Spirit, and I declare right now I'll speak with new tongues as the Spirit gives me utterance.
І я проголошую зараз, що я буду говорити новими мовами, як Дух Божий дасть мені промовляти. І я дякую тобі за це, Отче.
Thank you for it, Father.
А тепер відкрийте свої уста і говоріть.
Now open your mouth and talk, and refuse to say anything in English.
Відмовтеся розмовляти рідною мовою.
Huh? That's the, that's faith.
Чому? Бо це віра.
You receive it right now. Somebody's already talking about it right now.
Приймайте зараз. Хтось вже говорить на мовах.
I receive it. I thank you.
Я приймаю це. Я дякую тобі, Господи.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Алілуя! Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
You just do it by faith.
Ви просто робите це вірою.
Well,
Майже так, як я цьому вірю. Мене не цікавить, як ви в це вірите. І вас не повинно цікавити, як я в це вірю.
you ought not be interested in the way I believe.
Мене цікавить, що сказав Ісус.
But I'm interested in what Jesus said. Ha, ha, ha. And when we begin to say what he said, then he does what he said he'd do.
І коли ми починаємо говорити те, що сказав Він, тоді Він робить те, що Він пообіцяв зробити.
Amen.
Амінь.
Hallelujah. That's the way faith works.
Алілуя. Саме так працює віра.
Hallelujah. Now then, well, I would like to have at least one more example.
Отже, я би хотів побачити хоча б ще один приклад. Я дуже радий, що ви це сказали, тому що я вже його вибрав.
Oh, I'm so glad you said that because I had one already picked out. <laughs> Glory to God.
Слава Богу.
Actually, I, I'm gonna encourage you to do this.
По суті, я заохочую вас зробити це.
Uh, look for it.
Пошукайте його самі.
Go into all of the, the, the different miracles in the Old Testament and, and look for it.
Знайдіть різні чудеса у Старому Завіті і пошукайте його серед них. Ви знайдете, ви знайдете їх там.
Look, you find it. You'll find it. Uh, the prophet said to the woman, go and make cake first, and, and
Пророк сказав жінці: «Іди і спершу зроби паляницю мені, і хліб,
The meal and the oil will not fail.
Та олія не закінчиться.
And she went and did.
Вона пішла і зробила.
Well, now, how she went and did if he hadn't spoken the word of God?
Як би вона могла піти і зробити це, якби він не промовив Слово Боже?
Faith came by hearing, and hearing by the word of God, and she went and did.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож вона пішла і зробила це.
<laughs> But you see, the prophet said it.
Але розумієте, пророк сказав це.
She went and did it.
Вона пішла і зробила.
Hallelujah.
Алілуя!
And they lived a long time on the provision.
І вони довго жили завдяки тому забезпеченню, про яке попіклувався Бог. Давайте відкриємо першу книгу Самуїла,
Let's go to First Samuel chapter seven.
сімнадцятий розділ. Це чудова, чудова історія про Давида і Голіафа.
This is a great and wonderful story of David and Goliath. Glory to God.
Слава Богу!
And I, I want to, I don't we, we don't have time to read all this, but I want you to take, first of all, what David said here.
У нас немає часу читати її повністю, але я хочу, щоб ви передусім побачили, що сказав Давид. Пам'ятаєте, ми говорили про Старий Завіт і про Новий Завіт.
Remember, remember we talked about the, the old covenant and the new. This, this is blood covenant.
Це завіт крові.
This is blood covenant.
Це завіт крові.
These are blood sworn oaths.
Це клятви, принесені на крові.
The old covenant in the blood of animals.
Старий Завіт на крові тварин і Новий Завіт на святій крові Агнця Божого, Ісуса.
The new covenant in the, the holy blood of God. Hallelujah. The blood of Jesus. Now, David was a covenant man.
І Давид був мужем завіту.
He understood covenant with God.
Він розумів завіт з Богом.
Now, listen to what he said.
Послухайте, що він сказав.
He's just a teenage boy.
Він був ще юнаком. Він розмовляє з Саулом, царем, і говорить йому, що він вбив лева і ведмедя,
He's talking to Saul, the king, and he's telling him about how he, how he killed the lion and the bear that tried to, tried to uh, steal his sheep.
які намагалися красти його овець. Послухайте,
Now listen to this. Verse thirty-five, I went out after him, that the lion.
тридцять п'ятий вірш. А я виходив за ним, за левом,
I went out after him and smote him and delivered it, my lamb, out of his mouth.
я виходив за ним і побивав його, і виривав те, мою вівцю, з пащі його.
And when he arose against him, me, I caught him by his beard, I smote him and killed him.
А як він ставав на мене, то я хапав його за голову його та й побивав його.
Ooh, now listen, listen, listen.
Слухайте далі. Слухайте. І сказав Давид: Господь, що врятував мене.
David said, moreover, the Lord that delivered me out of the, uh, excuse me, thy servant, verse thirty-six, slew both the lion and the bear.
Вибачте, тридцять шостий вірш. І лева, і ведмедя побивав твій раб.
This uncircumcised Philistine shall be as one of them.
І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них.
I knew my covenant with God, and the strength of God calls me to be able to kill a lion and a bear with my bare hand.
Я знаю свій завіт з Богом. І сила мого Бога називає мене здатним вбити лева і ведмедя голими руками. Це була причина, з якої він не боявся лева і ведмедя.
That's the reason he wasn't afraid of the lion and the bear. He knew he had a blood covenant with Now listen, he called the Philistine the uncircumcised Philistine.
Він знав, що в нього є завіт крові з Богом. Послухайте. Він назвав цього филистимлянина необрізаним филистимлянином. Це означає, що цей язичник не має завіту з Богом.
That meant that that heathen doesn't have a covenant with God.
І мені байдуже, наскільки він велетенський.
And I don't care how big he is. I don't.
Бог послав мене сюди, і я вб'ю його.
God sent me here and I'm gonna kill him. Huh.
Now, the Philistine, verse forty-three, the Philistine, now, now, he took his staff in his hand, chose him five stones, and his, his sling was in his hand, and he drew near to the Philistine.
І филистимлянин, сорок третій вірш. Ні, сороковий. І взяв він кия свого в свою руку, і вибрав собі п'ять виглажених камінців із потоку. І сказано тут, і його праща в руці його.
And actually, if you, if you go take the time to read all of this, it wasn't like Hollywood,
І він пішов до филистимлянина. Якщо ви уважно прочитаєте все це, ви побачите, що це було не так, як показав це Голлівуд.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
He ran.
Він побіг йому назустріч.
Now get this.
Дивіться.
Get this.
Уявіть собі.
The Philistine said to David, see, the, de- the devil is stuck with this.
І сказав филистимлянин до Давида.
He knows he's got to say it.
Бачите, сюди вліз диявол.
If he can say it and strike fear in you, then he'll kill you.
Він знає, що він повинен це сказати. Якщо він може це сказати і запалити у вас страх, тоді він вб'є вас.
Jesus said to Jairus, fear not, believe only, and your daughter will be made whole.
Ісус сказав Яїрові: «Не бійся, тільки віруй, і дочка твоя буде спасена».
The Philistine said to David, am I a dog that you come to me with chains?
І сказав филистимлянин до Давида: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?»
And the Philistine cursed David by his God.
І филистимлянин прокляв Давида своїми богами.
And the Philistine said to David, come to me and I'll give your flesh to the fowl of the air and to the beasts of the field.
І сказав филистимлянин до Давида: «Ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій». Це повинно було викликати страх Давида.
Fear in David.
Це останні слова, які промовив цей чоловік.
The last words that
Через кілька хвилин він вже був мертвий.
he was dead a few minutes later. Are you listening?
Ви мене слухаєте?
And remember now, believe in your heart, say it with your mouth, follow it with action.
Ви пам'ятаєте, вірити в своєму серці, говорити своїми устами і підтверджувати діями.
That's the way faith works.
Саме так працює віра.
Then David said to the Philistine, now listen, you come to me with a sword, with a spear, with a shield.
І сказав Давид до филистимлянина. Слухайте уважно. Ти йдеш на мене з мечем, і списом та ратищем.
Listen, I come to you in the name.
Послухайте. А я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив.
I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you revile.
Сьогодні віддасть тебе Господь в мою руку, і я вб'ю тебе.
This day will I, this day will the Lord deliver you into my hand, and I will smite you.
І дня цього я дам падло филистимлянського табору, птаству небесному та земній звірині.
I will take your head with you. I'll give your carcass to the, to the host of the Philistines this day, and the fowl of the air, to the wild beasts of the earth, that all the earth may know there is God in Israel.
І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку.
And all the shall know that the Lord saves not with the sword nor the spear, for the battle is the Lord's, and he shall give you into our hand.
І я буду стояти тут, поки це не відбудеться.
And I'm just gonna stand here till it happens.
О, Боже, візьми його, візьми його, я знаю, що це відбудеться у твій добрий час, ти вб'єш його, ти вб'єш.
Oh, I know in your time you'll kill him. That's when the giant spear hit him.
Саме в цю мить спис велетня вразив би його.
Well, he's waiting on God.
Ну, він чекав на Бога. Ні-ні-ні-ні-ні.
That isn't what happened.
Все сталося не так.
<laughs> The Philistine arose and came and drew nigh to meet David.
І сталося, коли филистимлянин встав і пішов і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави навпроти филистимлянина.
David hasted, and he ran toward the army to meet the Philistine. He put his hand in his bag, took that stone and slung it, and smote that Philistine in his forehead.
І простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя, та й кинув із пращі.
The stone sunk into his forehead, and he fell upon his face to the earth.
І вдарив филистимлянина в чоло його.
David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him.
І той камінь втявся йому в чоло. І він впав на обличчя своє на землю.
There was no sword lowered in the
І отак переміг Давид филистимлянина пращею та каменем. І вдарив він филистимлянина та й вбив його. А меча не було в Давидовій руці. Я хочу сказати вам, коли він переміг у цій битві, саме тоді він і вбив цього велетня. Він переміг у цій битві своїми словами. Ось що вивільнило віру в його завіт з Богом. І знаєте, що Бог сказав про Давида? Цей юнак – муж за моїм серцем. Хочу сказати вам, це був Божий посланець, якого Бог, очевидно, послав туди. Адже Давид побіг. Він побіг на филистимлянина. Він випустив камінь із пращі, і ангел підтримав цей камінь і сказав «Шух!». І він влучив просто в те місце, де не було шолома. Хтось сказав, можна бути впевненим, що цей юнак добре володів пращею. Справді? Хочете, щоб я сказав вам, що призвело до цього? Його слова. Він сказав, я зроблю це. Він мав віру у свій завіт з Богом, кровний завіт з Богом. І віра запалила все.
On fire, and the angel moving on his words saw to it.
І ангели діяли згідно з його словами і подбали про це.
Now, I mean, and down,
І цей хлопець побіг. Так само все виглядає з кожною проблемою, яка сьогодні виникає перед нами.
and every problem me today is I don't care how big it is.
І не має значення, наскільки вона велика. Ми не повинні ховатися від неї.
You don't have to hide from it. You don't have to let the devil lie to you and tell you that you need to be afraid.
Ви не повинні дозволяти дьяволу брехати вам і говорити вам, що ви повинні боятися.
You need more faith to do this.
Вам потрібно більше віри для цього.
You just laugh at it and say, yeah, just like David, you trying to scare me off, but I'm gonna tell you something, old boy, in the name of the Lord Jesus Christ.
Просто засмійтеся йому у вічі і скажіть: так, ти намагаєшся перелякати мене, як Давида, але я скажу тобі дещо в ім'я Господа Ісуса Христа.
And you take off, you get in the Word of God, and you find promises that cover your situation, and you get excited about it, and you begin to rise up.
Заглибтеся в Слово Боже, знайдіть обітниці, які покривають вашу ситуацію, і радійте ними. Починайте підніматися. Немає значення, наскільки ви слабкі.
I don't care how weak you are.
Немає значення, що вам сказали, що ви більше ніколи не будете ходити.
I don't care how they told you you'll never walk again.
Підведіться з цього крісла, встаньте з цього ліжка, починайте бігти до цієї проблеми з допомогою Слова Божого у своєму серці і в своїх устах.
You get up out of that chair. You get up out of that bed, and you start running towards that problem with the Word of God in your heart and in your mouth. Hallelujah.
Алілуя! І жоден демон з пекла не є достатньо великим, щоб зупинити вас.
Ain't no devil in hell big enough to stop you. Ah, take up your bed and walk.
Візьміть свою постіль і ходіть.
Believe God for the eradication of your debt.
Вірте Богові про скасування вашого боргу.
And I don't care what kind of suggestion, I don't care what kind of dream, I don't care what kind of I don't care what your mama and them say.
І мені байдуже, які пропозиції, байдуже, які мрії, байдуже, яке слово, байдуже, що говорили вам ваша мама та інші.
I don't care what anybody else says.
Байдуже, що говорять інші. Не дозволяйте своєму розуму переключитися на брехню дьявола.
Don't you allow your mind to get over on the lies of the devil. You stay in the Word of God night and day.
Залишайтеся у Слові Божому вдень і вночі.
You stay in there night and day. You hear what I'm saying?
Залишайтеся в ньому вдень і вночі.
I mean, you get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, because I'm telling you, the Spirit of the living God has made you free.
Ви чуєте, що я сказав вам? Готуйтеся, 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 бо запевняю вас, Дух живого Бога зробив вас вільними. І коли Син Божий звільнив вас, ви справді вільні.
God is And I'm here by the living God, Satan, take your
Я хочу сказати вам, Духом живого Бога. Сатано, забери свої руки від Божої власності.
property.
В ім'я Ісуса, якому я належу і якому я служу. І нехай хтось вигукне «Амінь». Я повернуся за хвилину.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Слава Богові! Алілуя!
Алілуя! Слава Богу! Кажу вам. Слава Богу! Робіть те саме, якщо захочете. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе. Іноді я не... Іноді це просто... Алілуя! Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе.
Glory, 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 glory.
Слава, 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 слава.
Mm. <laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Praise the name of the Lord.
Хваліть ім'я Господа.
Faith <laughs> for finances works the same way as faith for salvation, faith for healing, faith for finance.
Віра стосовно фінансів працює так само, як віра про спасіння, віра про зцілення, віра про фінанси.
Poverty and debt are under the curse the same as spiritual and sickness and disease.
Бідність і борг є під прокляттям. Так само, як духовна смерть, хвороби і недуги, потрійний шнур прокляття.
The threefold cord curse is spiritual
Це духовна смерть,
sickness and disease, poverty.
хвороби та недуги, бідність та борги.
You can find it all right there in the chapter.
Ви можете знайти все це у двадцять восьмому розділі книги Повторення закону.
The threefold cord of redemption is salvation, healing, and uh, being delivered from, from poverty.
А трійний шнур відкуплення – це спасіння, зцілення і звільнення від бідності.
Let me put it this way.
Скажу так. Ісус наш Спаситель,
Jesus, our Savior, Jesus, our healer, and Jesus, our high priest.
Ісус наш Цілитель і Ісус наш первосвященник.
Here, men die receive tithes.
Там люди смертні приймають десятину,
There, he, Jesus, receiveth them of whom it is written, he lives.
а тут Він, Ісус, приймає її, про якого засвідчено, що Він перебуває повік.
He, Jesus, is our high priest after the order of Melchizedek.
Він, Ісус, є нашим первосвященником за чином Мелхиседека. Мелхиседек прийняв десятину Авраама і благословив його.
Melchizedek received Abram's tithe and blessed him. That's all in the sixth, seventh, eighth chapter
Все це написано у шостому, сьомому, восьмому віршах послання до євреїв.
of it uh, on, on the.
Цього тижня ми трохи розглядали їх на цих передачах.
So what we do, we do what he said.
Амінь. Отже, що ми робимо? Ми робимо те, що Ісус сказав.
Jesus said, first the kingdom of God, righteousness.
А Він сказав, шукайте спершу Царства Божого і Його праведності, тобто Його обітниці кровного завіту, і всі ці речі додадуться вам.
That is, and I and all these things will be added to you. That's, but now you we have our part.
Розумієте? Є робота, яку виконуємо ми. Ми повинні спершу шукати цього.
He said, give and you again, press down, and give.
Він сказав, давайте, і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам в подолок дадуть.
If you sow sparingly, you reap. Sow bountifully, all blood covenant.
Якщо ви сієте скупо, пожнете скупо. Сієте щедро, пожнете щедро.
Father, we pray over today.
Отче, ми молимося за сьогоднішнє пожертвування. Ми приймаємо його в ім'я Ісуса. Амінь.
I'll see you.
До зустрічі в понеділок.
Till then, this
Це Кенет Коупленд нагадує вам знову, що Ісус є Господь.